Аграрний фонд змінив правила форвардних закупівель збіжжя. Якщо торік половину коштів фермери отримували авансом, а решту після збору урожаю, цього року суму розбили на три платежі. Сільгоспвиробники вже подали заявки на майже третину від запланованих 1 200 000 тонн злаків.
Умови такі: 50% при укладанні угоди, 20% після проведення весняного огляду полів і решта по ринковим умовам.
З одного боку, фонд у такий спосіб намагається захистити себе від втрат, коли йдеться про незасіяні поля чи неврожай. З іншого, фермери отримають додаткові кошти. Скажімо, зможуть закупити дизпаливо наперед, а не у піковий сезон жнив. Схема не нова і вже діяла кілька років тому.
Коли дійсно посіви будуть нормальні, доплачують ще 20%. А у випадку неякісних посівів, напевно, не доплатять, а будуть чекати по факту збору врожаю і тоді розраховуватися. Це така схема не нова.
Тваринники ж отримають 900 мільйонів гривень на підтримку галузі. Принаймні такі цифри заклали в бюджеті. На другому місці садівництво та виноградарство – 700 мільйонів. Це усемеро більше, ніж торік. Кошти спрямують на нові насадження. Експерти ж кажуть, гроші потрібні і на техніку.
Хотелось бы, чтобы вот эти дотации выделялись бы не только на закладку садов, но также на покупку необходимой техники для обработки садов интенсивного типа.
Фахівці зазначають, важливо, щоб кошти отримали не лише великі, а й малі садівники та виноградарі. Вони мобільніші, швидше реагують на попит, а значить, можуть змагатися зі своїми головними конкурентами, зокрема з Туреччини та країн ЄС. Мирослава Заєць, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес».